Це фільтр WIX Filters. Чорний, міцний, з формою, яку знає кожен механік. Лише на шість років молодший від найвідомішої горили у світі, тому що перші фільтри WIX Filters ми створили в Гастоні в С Ш А більш ніж вісімдесят років тому. І так розпочалася історія фільтрів, які полегшують працю механіків у всьому світі. Once WIX, always WIX. А що саме так полегшило працю механіків? Передусім те, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ми запатентували ключовий елемент фільтра Spin-On, який полегшив встановлення фільтрів і зробив революцію в автомобільній промисловості. Це стало настільки практичним, що наш патент розпочали використовувати у всій автомобільній промисловості в світі. Сьогодні ми й надалі полегшимо працю тільки у більшому масштабі. Кожного року ми постачаємо понад двісті десять мільйонів фільтрів. Завдяки цьому полегшується праця механіків легкових та вантажних автомобілів, автобусів і машин, що працюють у важких умовах експлуатації. Так, ми також полегшуємо життя корабельним механікам. Наша продукція доступна в більш ніж вісімдесяти країнах світу. WIX Filters – це аж сімнадцять тисяч типів фільтрів для вантажних транспортних засобів, автобусів, позашляхових машин та обладнання. Наші фільтри підходять до дев'яноста семи відсотків автомобілів, що їздять дорогами від Лісабона до Маріуполя. А це завдяки тому, що в Європі ми пропонуємо близько дві тисячі сімсот типів фільтрів, з яких дві тисячі двісті для легкових автомобілів. Проєктуючи фільтри, ми зосереджуємося на безпеці водіїв та пасажирів. У всіх наших салонних фільтрах, як в класичних, так і з активованим вугіллям, ми використали як стандарт технологію Мікробан. Ця технологія основана на покритті з мікрочастинок, зв'язаних з поверхнею фільтра і зменшує розвиток алергенів, бактерій та цвілі. Одним словом, очищує повітря у вашому автомобілі. Так як було колись, і сьогодні механіки є для нас найважливішими. Тому в нас є для них каталог наших продуктів для простішого підбору фільтра. Деякі віддають перевагу друкованій версії, деякі версії в смартфоні, а дехто онлайн-версії, яка доступна на комп'ютері. Ми зосереджуємося на розбірливості упаковки та легкій ідентифікації товару, знаючи, наскільки важливо швидко та ефективно підібрати правильний фільтр. Наші надійні фільтри мають характерні чорно-жовті упаковки, а ті, які призначені для легкових автомобілів, спеціальні системні написи. А якщо хтось хоче полегшити установку салонних фільтрів, він може звернутися до інструкції у коробці або відсканувати ку ар-код з упаковки та подивитися відеоінструкцію. Ми допомагаємо отримати корисні практичні знання завдяки безкоштовному навчанню онлайн для механіків та продавців. Ви бажаєте знати більше про фільтрацію або ознайомитися з цінними рекомендаціями щодо продажів? Візьміть участь у нашому навчанні та після його проходження отримайте сертифікат, який буде відмінно виглядати на видному місці у вашій компанії.
Разом з дистриб'юторами ми впровадили програму лояльності для клієнтів WIX Always Win. Це легко. Ви збираєте бали за покупку фільтрів, а у нас для вас є привабливі нагороди. Легко і зручно. В цій програмі вже з дві тисячі сьомого року беруть участь українські механіки. Якщо програма буде вам цікавою, запрошуємо до розмови з менеджером з продажів. З дві тисячі шістнадцятого року бренд WIX Filters поєдналася з групою Mann and Hummel, найбільшим виробником фільтрів у світі, що має досвід у виробництві тисяч фільтрів, які використовуються в якості оригінальних компонентів в автомобілях найвідоміших марок. Цінний обмін досвідом ще більше зміцнив групу на ринку фільтрованої продукції. Ми зосереджуємося на якості. Наші фільтри вироблені відповідно до сертифікованих систем управління якістю та з використанням сучасних автоматизованих виробничих ліній. На надійність наших фільтрів також впливають компетенції постачальника оригінального обладнання та високі стандарти лабораторного контролю фільтрів, які має група Mann and Hummel. Ми завжди беремо на себе відповідальність за надійність нашої продукції. Ми виробляємо надійні фільтри для багатьох галузей промисловості. Ними користуються мільйони механіків у всьому світі. Тепер, коли ви думаєте про те, що було винайдено вісімдесят років тому в Америці, то, можливо, це не буде лише найвідоміша горила у світі, але й також WIX Filters – продукти, які до сьогодні полегшують працю механікам. А зараз просто приєднайся до нас. Once WIX, always WIX.